Українка з Конгресу США відмовилася допомагати Україні. Українці не вірять у ядерний удар, але вірять у Telegram. Росіянам не подобається, коли їх називають хорошими. Ляшку не подобається ТСН, Вірастюку не подобається Бобул. Ця та інша свіжа дичина. Далі у випуску.
Любіть Україну в сні й наяву, вишневу свою країну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Слава Україні!
Кінець цитати депутатки Палати представників Конгресу США від Республіканської партії, уродженки Чернігівщини Вікторії Спартц з інтерв'ю, яке вона дала «Голосу Америки» менше 2 років тому. Цього ж року ця ж сама конгресвумен проголосувала проти надання військової допомоги своїй батьківщині. На щастя, голосів вистачило і без українки. У своєму твіттері своє рішення пані Спартц пояснила: не голосувала, бо пакет допомоги не містив кроків для охорони кордонів США з Мексикою. І ще одна представниця консервативної партії Мерджорі Тейлор Грін відмовилася допомагати Україні, бо, за її даними, тут проживають нацисти і антисеміти. Головний рабин України Яков Дов Блайх відповів, що нацистів тут нема. Натомість є російські окупанти, які зруйнували вже більше 400 баптистських храмів.
То історія про антисемітизм між українців і євреїв – це теж час пропаганда, яке було розпространена Росія після Голокосту.
Вони якщо й зроблять бомбу, то не зможуть її докинути. Ви подумайте, де Іран, а де Америка?
Україна разом з Іраном, Вірменією і Пакистаном має найвищий у світі відсоток громадян, які не бояться ядерної загрози. Такі результати продемонструвало дослідження Міжнародної соціологічної асоціації Gallup International, проведене у 41 країні світу. Найбільше людей, які вважають ризик ядерної загрози високим, проживає у Індонезії, Нігерії, Еквадорі, Сирії та Аргентині. У європейських країнах таких загалом менше, хоча у Італії, Португалії та Румунії все-таки відносно багато. Якщо брати загальносвітовий результат, у використання ядерної зброї вірять близько 20%, не вірять 14%. Найпесимістичніші оцінки зафіксовано серед наймолодших респондентів.
I never had a chance to tell you how. Follow me, follow me, yeah. Lolly, lolly, lollipop, lolly, lolly, la.
Предложили выбор между двумя неоптимальными вариантами. Один из них заключался в том, что я должен был начать выполнять то, что мне говорили делать лидеры страны. Другой заключался в том, что я мог бы продать свою долю в компании, уйти в отставку с поста генерального директора и уехать из страны. Я выбрал последнее.
Кінець цитати Павла Дурова, російського мільярдера і одного з засновників месенджера Telegram, який, як показало соцопитування фонду «Демократичні ініціативи» імені Іллі Кучеріва, для українців є основним джерелом інформації про війну. Дуров дав інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону, тому самому, який кілька місяців тому брав аналогічне інтерв'ю у президента Росії Владимира Путіна. Засновник Telegram розповів, у Росії на нього чинили тиск, але не такий сильний, як у Сполучених Штатах Америки після штурму Капітолія у 2021 році.
Мы получили письмо от, я полагаю, конгрессменов Демократической партии. И они попросили нас поделиться всеми имеющимися у нас данными. Если мы не выполним этот запрос, то нарушим Конституцию США или что-то в этом роде.
Згідно з результатами згаданого соцдослідження, у воєнний час українці довіряють новинам з російського месенджера на цілих 11% більше, ніж навіть новинам з міжособистісних контактів, не кажучи вже про YouTube чи телемарафон. Найцікавіше, що за даними соціологів, telegram-канали частіше обирають люди з вищою освітою. У коментарях під новиною можна прочитати думку: все залежить від того, з якого саме каналу дізнаватися новини – від Стерненка чи від Шарія.
Откуда теперь возьмутся эти приборы у Сергея Стерненко? Ниоткуда.
Мені взагалі здається, що ця тема тягне щонайменше на розслідування ЦРУ.
Українці не хочуть шукати антивоєнних росіян, але такі росіяни існують. Просто важко очікувати, що вони вийдуть на вулицю, бо не всі люди герої.
It has led my country to violence, lawlessness and war.
Кінець цитати з інтерв'ю вдови російського опозиціонера Алексія Навального Юлії Навальної, яке вона дала журналу «Тайм». Додала, що хороших росіян не існує, є просто антивоєнні росіяни, і далі за текстом: це війна Путіна і агресивного меншинства, а антивоєнне большинство, мовляв, готове вдатися до різних видів боротьби, просто на вулицю виходити не готове. Вочевидь, антивоєнні росіяни – це ті, що готові боротися виключно і тільки на рідному дивані чи на рідній печі.
Всім привіт, дорогі друзі! Це я, Оля Полякова, це Євген Чичваркін. І ми хочемо вас декуди запросити.
Українська співачка Ольга Полякова запрошує своїх підписників на свій виступ на Лазуровому узбережжі у Франції. Захід під назвою «Сім курсів і чотири октави» організовують люди, яких Юлія Навальна називає антивоєнними росіянами.
Сьогодні це символ тієї культури, яка прийшла до нас з війною. І, як казав класик, від'їбаться від нас. Блін. Так. Бачиш, гидота з першого разу не хоче горіти.
Одним з організаторів заходу, де співатиме Полякова, є російський бізнесмен Євгеній Чичваркін, який неодноразово називав санкції Європейського Союзу та відчудження російських активів русофобією.
Просто за то, что у тебя русский паспорт, выгонять тебя отовсюду и не продавать там сумочку Louis Vuitton, это полный вообще мрак. Назовем это прямым словом русофобия.
Усім, хто розказує, що я не так воюю, пропоную мобілізуватися добровільно, як я 2 роки тому. І покажіть, як треба правильно воювати. Ні? Тоді закрийте свого брехливого рота і не заважайте мені захищати Україну.
Скотиняка така.
Кінець цитати екс-нардепа та лідера радикальної партії Олега Ляшка. Так, політик, який після початку повномасштабного вторгнення Росії став військовослужбовцем, відреагував на ролики про себе, які поширив ряд популярних інформаційних каналів. Там, посилаючись на військовослужбовців, які забажали не називати себе, розповідають, що у бригаді, де служить старший сержант Ляшко, його незаконно призначили на офіцерську посаду командира батальйону ударних безпілотників.
Час настав.
Блогерка Яніна Соколова заявила, що за її джерелами разом з Олегом Ляшком воює також і його охоронець Євген Степанюк. Кілька місяців тому у мережі потрапило відео, як вони разом співають у караоке російську пісню.
Девчатка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень.
У своєму Фейсбуку Олег Ляшко відповів недоброзичливцям у звичній для себе радикальній манері. Будуть вибори, будете діти, а зараз треба зберегти Україну.
Запам'ятайте всі, особливо вороги. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми ніколи не здамося.
Суддя Рівненського апеляційного суду Надія Ковальчук подала декларацію, де вказала, що у жовтні минулого року придбала автомобіль бізнес-класу Mercedes-Benz E220 CDI 2016 року випуску. Обновка обійшлася їй у 740 тисяч гривень. Нагадаємо, за кілька місяців до цього, 25 серпня, саме вона відхилила скаргу відстороненого від обов'язків мера Рівного Олександра Третяка.
Апеляційну скаргу Третяка Олександра Віталійовича залишити без задоволення.
Секретар Рівнеради Віктор Шакарзян, який почав виконувати обов'язки міського голови після відсторонення Олександра Третяка, теж оприлюднив декларацію. Як виявилося, на посаді у минулому році він навіть 240 тисяч гривень не заробив. Але з додатковими доходами вийшло загалом 780 тисяч. Лише трішечки більше, ніж коштує нова машина судді Ковальчук.
Може підсказати, як нам це правильно зробити, і швидко.
Тоді.
Пішов він хуй.
О, Вась, ти пам'ятаєш, так, відповідальність народного депутата?
Да, товстий мішок говна.
Кінець цитати володаря титулу «Найсильніша людина світу» народного депутата України від фракції «Слуга народу» Василя Вірастюка. Так він відреагував на запитання інтерв'юера Слави Дьоміна, чи не хоче він вибачитися перед народним артистом України Іво Бобулом, іменний готельний номер якого він висміяв 8 років тому, показавши всі артефакти, які там зберігаються.
Навіть страшно уявити, що творилося на цьому ліжку, коли тут жив його Бобул.
У грудні минулого року Іво Бобул заявив, що готовий вибачити Вірастюка за знущання над своїми здобутками, якщо той попросить це у нього особисто. У відповідь Вірастюк сказав, що сказав. А ще нещодавно він похвалився 9-місячним сином Володимиром від своєї третьої коханої Ірини, роман з якою почав, ще перебуваючи у шлюбі зі своєю другою дружиною Інною, яка після повномасштабного вторгнення Росії вирішила покинути Україну.
Клин клином. Тому що я той вчинок сприйняв також зрадою. Зрадою з її боку, тому що зробила по-своєму.
Як бачимо, Василь Вірастюк – людина, яка на все має своє власне бачення. Власне, як і Іво Бобул.
Не треба макати мене в унітаз.
Просто бачите цінністю
Я бачу цінність того, що прожив на своїх плечах. Ти бачиш інше, я своє прожив, я тобі про це кажу. А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те,
Все, до свидання.
Стоїть дитина моя і кажуть, от він може написати в книжках «Слава Росії». А ваші взагалі, знаєте, скільки книг у нас потягли?
Кінець цитати переселенки з Харкова Катерини Посохової, яка після повномасштабного вторгнення Росії разом з родиною переїхала до Тернополя. Вона вийшла на кореспондентів Суспільного після того, як в обласній бібліотеці у неї попросили грошову заставу за книги, які обрав її син. Мовляв, а раптом він їх пошкодить. Директорка бібліотеки Надія Новіцька пояснила, її працівники не були упереджені, просто раніше зіштовхувалися з неприємними прецедентами.
Був наведений приклад, який трапився в стінах нашої бібліотеки. Був наведений моїм заступником приклад про те, що рік назад наша читачка з нашої бібліотеки, яка також ВПО, принесла нам здати книжку, і в цій книжці було написано «Смерть Україні, слава Росії, слава Путіну» і там інші вислови.
Надія Новіцька розповіла, за особливо цінні книги беруть заставу ще й тому, що переселенці нерідко забувають їх здати, коли переїздять на інше місце. Їм, мовляв, байдуже, а працівникам доводиться відшкодовувати вартість книг зі своєї зарплатні. Як виявилося, грошова застава передбачена, зокрема, із законом України про бібліотеку і бібліотечну справу.
Скажите, а у вас есть книги «Как покорить ТикТок» или «Стать актрисой за 3 дня»?
На сьогодні це вся свіжа дичина. Любімо одне одного, тримаймося купи. Україна обов'язково буде!